Так, синок, давай ще раз.
Кого?
Ще раз. Читай умови задачі.
Тридцять три землекопа.
Ще раз умови задачі.
Тридцять три землекопа.
Три землекопа. Що вони роблять?
Копаю.
Копають. Ні, математика не твій варіант. Давай почнемо з української мови. Ну, от, наприклад, коси роса, попі роса. Або кожен кулик своє болото хвалить. Або, синочок, яблучко від яблуньки недалеко падає.
Понесло.
Але ж де тут я помилилась? О, мама мія, Санта Лучія, в кого ти вдався? Баба твоя, бабуся твоя, заслужена педагогиня у восьмому коліні, директорка школи. Батько твій, артист місцевого театру. Мати твоя, мати взагалі вихователька дитячого садочку. Де тут відпочиває природа? Чому саме на тобі? Я стільки випустила дітей, я стільки, да я ж дев'ятнадцять років. Дуб, діточки, доброго ранку. А що треба сказати, коли поснідали? Дякую, Оксана Володимирівна. А що треба казати? Привітати. Добрий день. Марійко, ти сьогодні не кусалася? Ні, сьогодні, ні, сьогодні ще рано. Дуже рано ви прийшли в дитячий садочок. А чому ви всім утра привели на, на, на Оксаночку? Так, а ще зараз буде математика.
Мам, мам, мам,
Ми будемо вивчати два дода. Да, всі в мене діти як діти. А ще моє дитятко десь.
мам,
А ще, а на утренниках, а на утренниках я, дітки, зайчик прийшов, зайчик прийшов на утренниках. А воно, а в кого ж воно вдалося? В кого це дитя вдалося?
мам, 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 нам казали триста гривень принести в школу.
А де мама їх візьме, не сказали? Може, мама піде твоєї сестри хліб забирати? Ні. Що ти мультики хочеш дивитися?
Ма, ні, ні,
А, мультики тобі, а не мультики.
ма.
Що, ма?
Сопля! Сопля, виходь!
Так, стоп. А хто це там тебе гукає?
Князь.
Так я не зрозуміла. А чого це він князь, а ти сопляк? Хто це вам такі прізвиська дає?
Князь.
Я тому князю вуха дай повідриваю. Да, повідриваю.
Братва, шухер, мать соплі йде.
Я вже здала собі.
Мам, мам, а мультики можна подивитися?
Гамнюльтики. Ще раз повторюю.
Ой, у вас завжди тут голосно. Добрий день, сусіди. Що робите? А, уроки учите. Ой, а мій син в комп'ютерні ігри грає.
Балуєте ви свого князя, я так скажу. Чого прийшла, сусідко?
Ну, посіль, посіль мені треба.
По сіль. Чуєш, сусідко, ти все кожного дня соль, сіль у нас просиш. Ви що, лосі? Куди ви діваєте її?
Ну, пригодиться, пригодиться. Давайте мені сіль. А що у вас там нового? А, карбон,
То, ме, то моє блюдо щоденне. Без нього педагогині ніяк. На сіль, на сіль і шуруй звідси, княгиня.
кар, карти, картинка. Та я трохи просила.
А де ж цей Басік забарився? Де? Басік! Киці, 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 киці. Ать паразит. Нічого, котлети ще нормальні, Валера зараз прийде. А коли ж мені готувати з отакою дитиною? Тільки те й робить, що крапає, не гумени.
Де ба, батько там іде?
Десь іде.
Тато, привіт!
Ой, синуля! Ой, привіт!
О, сопля старший прийшов.
Так, так, так. Ну що ви тут, як ви? А? Що?
Ну нічого.
Уроки робимо, да?
Уроки учимо, робимо. Сусідка приходила.
Сусідка приходить.
Ні, ти глянь, не спів прийти, вже сусідка приходила. Да, приходила, сусідка приходила. Ти глянь, нічим спитати, як я, як дитина, як урок. Сусідка приходила. Ну це вже взагалі.
Ну чого ти завела? Ну чого ти завелася?
Та не...
Ну чого ти завелася? Ну, Оксанко, ну чого ти завелася? Ходив під базаром, куму зустрів.
Що не? Ну і що?
Отак поправила сюди.
Справді?
Отака, отака.
Справді, дуже.
Та ти що? Та така, отака взагалі не впізнала.
Та ну тебе! Знову не встиг зайти бо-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 бо. Як сусідка, яку бачив, я оце бачив, туди я дивлюсь. Котлети їж, їж.
Смачні. Жарила цілий ранок.
А зараз реклама. Телефонуйте п'ятдесят три триста п'ятдесят вісім сімдесят сім шістдесят шість. Чоловік на годину.
О, чув, чоловік на годину, на цілу годину.
Та то, мабуть, електрик прийде.
А хоч би і електрик, ти он зробив дзвінок, так що?
Ну що, дзвонить?
Що, що, дзвонить, люди приходили, двох людей вже вбило. Це ж добре, що колектори. А якби нормальні люди прийшли. Знаєш що, Валера? Що? Постели коврик резиновий, зараз моя мама прийде.
Твоя мама, так може й не слати, хай так.
Я тобі зараз на бубух бігом, Валера.
Ну, кажу я коврик, то й піду по коврик.
Бігом. А ти вчи. Ти вчи. Давай, давай. Що там?
Три тут три землекопа.
Три землекопа.
Ой, привіт, привіт, доню! Доню, зустрічай матусю!
Мама прийшла.
Да що ти чи та на порог не зайшла, де коврик, доню?
Мамочка прийшла.
Ну коврик де? Ну як ти ну?
Ні, ну мамо, ну ви мене...
Ти подиви, який безлад ось валяється.
Ну мамо!
Доню, да ти ще по різних шкарпетках, оце учила.
Мамо, ну чого ви?
Доню, ти подивись.
Ну мамо, ну ви постійно на мене кричите, я що, не рідна чи що?
Да не бавкай ти мені.
Ну чого це так?
Ой-ой-ой. Та це тільки ходи, ходи, собирай на городі да привозь, тільки привозь, а вони он подиви, що роблять.
Я стараюся. Да? Мамо! Мамо!
Ой-ой-ой.
Бабуся.
Ой, синок, внучок, мій любимий, ти подивись, подивись, нянчила, ходила.
Та такі. Ой.
О, ти подиви, який гарний.
Хай, хай бабу задачу прочитаю.
Ану, ану йди поцьомай бабусю, яка задача? Задача подожде. Поцьомай бабусю.
І, іди, бабусю.
Іди поцьомай бабусю. Ой, оце мій синок, оце мій внучок, молодець, он красень який.
Бабуся, бабуся, а мультики можна подивитися?
Мультики? А, а які ти мультики зібрався дивитися?
Рапунцель. Машинки, машинки, так.
Рапунцель? Машинки? Да ну, синочку, треба ж дивитися ось такі. Ой, дякую, доня, трошки виправилась.
То ні, то Валерій.
Треба дивитися кривеньку качечку і Васика Телесика. Да проти ко- Горошка подивися. Що ти дивишся свою Рапунцель? Яка Рапунцель? Ти що, синок?
Угу. Що замовк?
Що казати?
Ну що ви тут? Що робите?
Ой, затьох! Затьох! Я на місці. Де, де коврик?
Коврик і тут коврик не вибрав ще.
Ой-ой-ой. Ти подивись, як ти замучила дитину. Он світу білого не бачить.
Мамо, ну чого ви починаєте?
Та що, мама, ти подивись на нього.
Ну, мамо, ну чого ви починаєте?
Та не мамка, я то сказала.
Оце тебе, доню, ще учить. Не кричи мені на дитину!
Я а ви на мене кричите.
Кричи хоч так!
Господи, та чого ви завели такого?
Не кричи!
Іди звідси!
Не кричи на любимого дядька!
Я що не рідна.
Так, доню, доню, оце тебе ще вчить і вчить, прийдеться мені остаться.
Вале... Валера!
Буду.